Друзі, вітаю! Росія завдала ударів по Україні. триста дронів та п'ятдесят ракет полетіли по різних областях України. Також міська влада Львова говорить про теракт. Два вибухи сталися біля торгового центру, загинула поліцейська. Зараз розслідують, що загалом відбулося. Путін може зустрітись з Зеленським, каже Віткофф. Сеул почав допомагати купувати зброю для України, і це дуже жорстко вибісило Росію, обіцяють їм реакцію. Ну а Британія готова направити війська в Україну. Кажуть, хочуть бути першою країною, яка зробить цей правильний крок. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами починаємо. Прильоти на Київщині сталися, росіяни били по цивільній інфраструктурі, били просто по жилих будинках, є поранені, є вбиті серед людей старшого віку. Ну от Росія намагається зараз бити по різних об'єктах, які мають, з її точки зору, призвести до гуманітарної катастрофи. Вони хочуть поцілити і в станцію аерації, вони хочуть поцілити і в енергооб'єкти. Зараз били по енергооб'єктах на е, Одещині, били по Миколаївщині, били по Сумщині. По Сумщині взагалі якась незрозуміла історія, били по фабриці Монделес, це американська фабрика, ну от, яка інвестувала гроші в українське місто Тростянець на Сумщині. Ну і, власне, росіяни роздовбали цю фабрику, на якій просто роблять солодощі. Улюблений Трампом шоколад Мілка. Били, власне, по інших енергооб'єктах. Загалом Росія цю ніч не давала нормально, спокійно жити українцям. Ну, от, ну і одна з головних історій, що, власне, сталося у Львові. Загинула двадцятитрьохрічна полісменка, дівчина, яка переїхала з Херсона, одружилася у Львові і, власне, служила державі і суспільній безпеці. Власне, стався теракт. Зрозуміло, що зараз відбуваються відповідні дії. Міністр внутрішніх справ сказав, що виконавицю цього теракту вже зловили в одному з районів Львова чи під Львовом, зараз точно там уточнюється. Ну і, власне, додаткова інформація, як тільки буде, буде повідомлено пізніше. Британці до четвертої річниці, пан Гіллі, міністр оборони, каже, що будемо допомагати Україні і хочуть найпершими відправити війська. Вчора ми з вами вели дискусію про те, що війська повинні бути не у Львові, Луцьку чи Ужгороді, вони повинні бути в Харкові, Херсоні та Запоріжжі, для того, щоб була реальна підтримка та реальна допомога. Зараз ми бачимо історію, що дійсно з'являються країни, які готові нам допомогти, але Йде четверта річниця, але поки що іноземних військ жоден солдат ногою не ступив. Тому віримо в слова пана Гіллі і очікуємо, що дійсно він зробить цей хід конем і переверне логіку війни, коли інші контингенти прийдуть на допомогу Україні. Тим більше, що ми знаємо, що Росія намагається залучати і північнокорейців, Росія намагається залучати і індусів, Росія намагається залучати і вихідців з Африки. Їм, правда, кажуть, що повезуть їх працювати на заводі по виробництву шампунів. Ну, ви знаєте, Росія ж відомий виробник шампунів у світі. Ну, а те стільки відомих російських брендів заполонили полиці французьких магазинів, американських і інших фешн-столиць, що африканці так спішать допомогти Росії виготовляти ці чудо-шампуні. Сеул, Південна Корея допомагатимуть купляти зброю для України через програму ПУРЛ. Ну от пізновато включаються наші двоюрідні брати японці і е, ще пізніше включаються е, південнокорейці. Вони починають все більше і більше розуміти, ну от, що треба купляти зброю напряму. Японія, наприклад, до цього, я спілкувався ще з попереднім послом, давала нам більше допомоги через, власне, інституційні органи. Ну, наприклад, Банк реконструкції і розвитку направляла гроші там в інші інституції, типу Червоного Хреста. Зараз бачимо, що хлопці в цій частині світу зрозуміли, і дівчата, що просто так гуманітарною підтримкою Росію не виграти. Вони самі під загрозою Росії. Нагадаю, третина Японії окупована росіянами. Сеул, Південна Корея тримає постійну загрозу від Північної Кореї. Ну і, власне, південнокорейці вирішили нам допомогти і зброю продають, і зараз вирішили оплатити частину зброї для нас. Вийшла Захарова, почала кричати, що вони, їх буде чекати відповідь. Вона, правда, не сказала, яка, можливо, ще й сама не знає. Але, типу, вирішили попогрожувати Південній Кореї. Це непогано. Південна Корея – велетенський виробник і ер ес зе ве, і танків, і дронів. Більше того, якщо вони будуть і надалі нам проплачувати зброю, ми допоможемо їм створити і власні дрони, і ракети, і все, що треба буде, тільки щоб наші союзники-партнери були точно сильніші, ніж союзники-партнери наших ворогів. Тому що ворог нашого ворога – це наш друг, і тому ми будемо їм допомагати. І те, що Росія погрожує Південній Кореї, це тільки надихатиме Україну ділитися класними технологіями України та Південної Кореї. Віткофф каже, що Зеленський може дуже швидко зустрітися з Путіним, каже, дві-три неділі, і все, можуть зустрітися, і всі питання будуть вирішені. Більше того, Віткофф каже, що і Трамп туди теж може приїхати, але є один маленький нюансик, якщо, каже, буде угода. Якщо угоди не буде, ніхто не приїде. Тому каже, що, знову ж таки, не бачить причин, чому воювати. Ну, от, каже, сторони воювати не хочуть, Путін вів себе з ним завжди чесно.
Отакі, каже, його за це дуже критикують. От. <clears throat> Але а, все це відбувається якраз на фоні того, що в проходять в Вашингтоні мітинги за підтримку України. Наближається четверта річниця війни. Нагадаю, ця війна триває довше, ніж боротьба західних партнерів проти фашистської Німеччини. Україна сьогодні сама б'ється проти фашистської Росії. Ну і, власне, проходять мітинги, куди приходять в тому числі радники і пастори Трампа, де виступає велика кількість наших спільнот. Загалом такі мітинги треба проводити по всьому світу. Четверта річниця, світ має побачити і ще раз згадати, що Україна сьогодні наодинці бореться з окупантами. Друзі, це вся інформація, <clears throat> яку я хотів вам принести. Як е, гадаєте, <clears throat> Трамп на четверту річницю, ну, бо на мітингу в Вашингтоні говорили про томагавки, чи збільшить пакет допомоги Україні? Тому що зараз він продає, бачить, Росія не допомагає, чи навпаки буде закликати до миру, а потім за кілька тижнів посилить ще тиск на нас. От якою буде логіка Трампа в четверту річницю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.